Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. За вашими багаточисельними запитами, коли у нас запитуєте, а як підібрати собі ходозменшувач, а як підібрати собі ногорозблокіратор, як їх встановити, і ми вирішили сьогодні зняти саме такий огляд. Ну, шановні, в коментарях, хто вже встановив собі коробку або ногорозблокіратор, будь ласка, діліться порадами, тому що це буде корисно нашим глядачам. А саме сьогодні на нашому каналі, так як ми маємо на складі ці девайси, я хочу познайомити вас, як вони виглядають, на що звернути увагу, коли підбираєте їх під свій мотоблочок. Е, і ось такі є тонкості. Потім я приділю увагу, як встановити корзину, що за чим встановити, тому що це дуже важливо. Я сам на цьому мав досвід. Сьогодні буде цікаво. І саме зараз підпишіться, натисніть дзвіночок, і ви будете мати можливість отримувати першими інформацію про новиночки або акційні пропозиції. Хто замовить ось ці два комплекта, ось в такої комплектації, від мене особисто отримає додатковий бонус, який запитуйте у менеджерів. Ну а саме зараз я починаю розпаковувати. Дивіться, ось так виглядає ка пе пе. Розміри її чотириста десять на двісті п'ятдесят п'ять на двісті сімдесят, вага шістнадцять з половиною кілограмів. Ось так запаковано. Поки це все прибираємо у бік. Ну і я зараз покажу вам, чим вона може відрізнятись. Нагадую, ця коробка або заводський ходозменшувач weima тисяча сто шість вже показав себе досить надійно, досить функціонально на мотоблоках серії сто п'ять, сто тридцять п'ять або weima тисяча сто. Ну і що? Ось я сюди буду викладувати комплектацію. Все добре запаковано. Зараз ми, я давайте витягну, а потім буду вас знайомити. Так, сама ка пе пе і комплектація. Ось така коробочка. Поки ми її прибираємо у бік. Іди сюди, шановний ходозменшувач.
Так, ну і дивіться, як ви бачите, ось так виглядає коробка, оригінальна weima тисяча сто шість. Вона в комплектації, відразу хочу показати, йде без корзини щеплення. Ось я взяв ось такий комплект. Зараз я вам все покажу, як ви будете розбирати своє. Все досить легко встановити, але є тонкощі. Дивіться, саме головне, ви повинні розуміти, що це коробка. Надалі коробка поєднується ось такою плитою. Йде комплект прокладочок, болтики. Дивіться, оця е, переходна пластина, вона встановлюється до мотоблоків дизельних шість кінських сил, дев'ять кінських сил або е, бензинових шістнадцять кінських сил. Е, тобто ось так вона виглядає. Я взяв ще в комплектації, можна замовити ось таку, дивіться, переходну плиту. Вони відрізняються, відразу хочу вам показати, щоб ви бачили. Ну і, шановні, коли ви собі замовите ось такий ходозменшувач, ви повинні знати, це, можливо, вам ніхто не показував, але зараз на каналі bulatochka info я вам це все покажу. Дивіться, є два типи перехідних плит. Це ось плита, вона йде в комплектації, майже скрізь її застосовують. Вона застосовується з двигунами дизельними шість кінських сил, дев'ять кінських сил, дванадцять кінських сил, а також з бензинами шістнадцять кінських сил. А ось ця плита лише йде з двигуном, який має вихід шліцевий дев'ятнадцять міліметрів, і ось так вона виглядає. Тому будьте уважні і коли ви замовляєте, консультуйтесь у наших менеджерів. В комплектації йде ось така прокладка, болти, вона встановлюється ось сюди, тобто все є. Надалі ось так виглядає коробка. Дивіться, до коробки йде комплект прокладочка, яка встановлюється ось сюди. Ну і ось такі важелі. Всі важелі, всі гвинтики, болтики є в комплектації. І йде ось ще такі важелі для валу відбору потужності. Шановні, саме ця коробка має можливість під'єднувати активну фрезу, і це також досить добре і опціонально. Тепер хочу показати вам на те, що потрібно звернути. Коли ви розібрали свого мотоблока і придбали у нас ка пе пе, вона йде без корзини. Корзина ось так, дивіться, виглядає. Ось така вона. Так, це ми поки не ставимо. Беремо корзину. Можна замовити цю корзину у нас, але ваша також підійде. І ставимо, вдягаємо її на шліци. Ось так. Дивіться, вона стала. Далі, що ми робимо? У нас йде ось тут ось такий підшипничок.
Далі, дивіться, йде ось такий підшипник. Його серійний номер шістдесят два нуль два. Перед тим, як його поставити, ставимо ось таку шайбу. Ось так вона виглядає. Потім ставимо підшипник. Точніше, ось так він став, бачите? І потім всередину через також шайбочку затягуємо його. Це ви зможете потім переглянути, хто буде собі монтувати. І лише потім ми ставимо корзину. Ось так. І потім вдягаємо ногу. Нога у вас може бути стандартна, або ось така нога-розблокіратор. Вони також відрізняються. Зараз я переходжу плавно до ноги розблокування. Точніше, нога-розблокіратор, яка має опцію розблокування на пів осей. Хтось простіше її називає диференціал. Як ви бачите, ось тут я поклав ці дві шестерні. Так, ось так. В комплектації йде, дивіться, сама нога, вона йде вже з шестернею. Опа. Йдуть тросики. Тобто опціонально вона вже готова до встановлення. Ось так, дивіться. Для чого я взяв ну, тросики і обов'язково ось такі ручечки. Для чого я взяв ось дві шестерні? У декого, хто змінює і встановлює собі ногу розблокіратор, може стояти ось така в комплектації шестерня. Як ви бачите, ось вони відрізняються. Ось веймовська, бачите, і длинніше зуб, і він такий косозубий, і бува ось такі шестерні стоять. Тому, шановні, якщо ви придбали собі ногу нашу, вона на нашу ка пе пе встановлюється сто відсотків. Ви коли замовляєте собі коробку, у вас може на стандартній ногі стояти ось така шестерня. Ось така. Тому вам потрібно буде, якщо ви побачите ось таку шестерню, тут вона косозуба і сорок три зуба. Замовте, будь ласка, у наших менеджерів, встановіть на свою ногу, і потім це все встановлюється ось сюди. Встановлюється все досить легко. А я так не покажу вам, щоб ви бачили. Оба. Так, це у нас назад. Ну, десь буде приблизно ось так. Бачите?
Ну, ось так все встановлюється через прокладочку. Завод Вейма, коли розробив саме ногорозблокіратор і коробку, е, отримав ще більше задоволених клієнтів, тому що ця опція ходозменшувач, коробка чотири плюс два з ногою розблокіратором дає мотоблоку ще більше можливостей застосування, тобто він становиться багатофункціональним. Тому, шановні, хто собі забажає замовити ось цю коробочку, будь ласка, вони є на складі, ноги-розблокіратори також є на складі. Зараз у вас є можливість замовити ось такий комплект за персональною знижкою від Олександра. Дивіться, обов'язково запам'ятайте, що ось такі є різні шестерні і ось такі різні плити. Коробка під'єднується до двигуна досить легко. Як ви бачили, нога ставиться легко, лише потім собі поставити обвіси, ну і зберете свій мотоблочок. Ну а тим, хто ще зараз саме обирає мотоблоки, хочу сказати, що є вже мотоблоки Weima і Weima Deluxe, які опціонально вже підготовлені для вас. Шановні, я чекаю від вас в коментарях запитання стосовно ось цих девайсів. Хто вже встановив коробку або ногу розблокіратор, також пишіть свої побажання, відгуки, кому потрібні запчастини, також запитуйте, тому що все є, тому що ми є офіційними представниками Weima, а компанія «Bulatochka» має сайти bulatochka крапка ком крапка ю а і bulatochka крапка ю а. Будь ласка, переходьте туди, замовляйте. І хочу сказати, що все це ми робимо завдяки нашим Збройним силам, які надають нам можливість знімати ось такі інформаційні, цікаві огляди для наших глядачів. Дякуємо Збройним силам. Ну а я всім кажу, зустрінемось в наступному огляді. Він буде ще пізнавальний, ще цікавіший, тому все буде Україна. До зустрічі на нашому каналі.